Велосипедисти Тернопільщини по-особливому відзначили День матері, подолавши стокілометрову дистанцію за маршрутом Тернопіль-Зарваниця-Тернопіль. Перед поїздкою усіх учасників прощі благословив та окропив святою водою отець Андрій.
Всі матері є початком чогось нового, нового життя, нового е, прикладу, нового е, розуміння, напевно. І все-таки вся люба дитина прислухається до слова матері. Ми прислухаємося до матері Ісуса Христа. І, е, напевно, символічно сьогодні такий похід е, до Зарваницю саме на День матері. Е, тому що, як, як ніколи, сьогодні просто потрібно слово матері, щоб зупинити ті всі негаразди, що робляться в нашій країні, тому що чоловіки, вони у нас є войовничі, а жінка все-таки миротворець, і вона є, приносить щось щасливе, щось нове.
Материнство жінки ставить її в такий м, е, зв'язок з центральною тайною в історії спасіння, з тайною воплочення. Господь, щоб прийти на землю, потребував тіла жінки. І, власне, кожен раз Господь приходить на світ через новонароджену дитину. Тому материнство – це є прекрасним даром, Божим даром для жінки.
Ми їдемо перший раз. Надіємося, що доїдемо удачно і назад гарно вернемося. Думаю, сили хватить.
Велопрощею тернополяни вкотре хочуть привернути увагу та пропагувати здоровий спосіб життя, каже організатор велопробігу, голова громадської організації «Велоакадемія» Руслан Тхорик.
Дистанція сто кілометрів. Ну, ми так намагаємось пропагувати велорозвиток руху на Тернопільщині. Зазвичай такий стандарт для, ну, веломандрівника – це сто кілометрів. Якраз така дистанція дасть змогу, ну, там, випробувати себе і здійснити чудову мандрівку. Майже всі мандрівники, ну, от сто кілометрів в день – це так як еталон, <laughs> такий можна сказати.
Участь у велопрощі до Зарваниці взяло близько сорока велосипедистів.